Всім привіт. Всім гарного вечора. Це моя малеча. Ну як, вони вже трохи підросли. Вже в понеділок треба буде їх відправити на двір. Бо вже не можна з ними ради дати. Вредні робляться. Бачите, Андрію, самі сірі. Ото тих пару білих, скільки їх? 3, 6, 10, да? 3, 6, 9, 10, 10 білих. Ні, 11, от ще одно біленьке є. Отут. 11 штук. То я так дивлюся, є вроді 6 чи 7 півнів тих білих, що гребені великі, а остальне курочки. О, в тих білих. Ну, а в тих трудно сказати. Так. Куди пішло? Ану, вилізай назад. Бачите, що робить? Вредне. Оце такі мої ахламони. То такі мої жевжики. Вредні. Красота. Не? Вже зверху на крильцях, вже тут поволі починає битися пірачко. Вже на шийку починає битися. Ось такі вони ахламончики. Сир лежить коло них, крупи є в них зі стартовим кормом. Водичка стоїть. І вони собі сидять. Отже, зверху по хребті піра б'ють мої курята. Ось такі вони піонери. Ладно. А я буду відповідати на ваші запитання. Зараз сяду, оберну камеру і тоді продовжимо. Ну, а тепер продовжимо <laughs> нашу розмову далі. Так, за те, що молоко, за молочку побалакаємо. Чи можна молоко перегонити вечірнє, ранішнє, обідішнє, щоб все <coughs> в одну каструлю зливати і щоб переганяти? Можна. Головне, щоб не було кисле. Пояснюю чого. Якщо молоко кисле, ви його загріваєте, зливаєте в сепаратор, ну от, подаєте, і воно починає від температури під тею швидкістю робитися сир в барабані, де от перегониться сметана. І тоді <coughs> Вибачаюся. Забиває сепаратора і починає молоко попадати в той барабан, де, ну, в те, як сказати, в ту трубку забризкує, де є сметана має текти, то тудою тече тоді молоко. І сюди молоко, і туди молоко протікає. І через те паршиво виходить, якщо молоко прокислене. Треба тоді мити зо два, зо три рази сепаратора, щоб ну, перегнати молоко. <laughs> Так що ось таке діло. Можна і прокислене перегонити, але тоді треба спиняти сепаратора, мити його, чистити і тоді заново далі перегонити. Так, курча, киш на місце. Киш. Не лізь у ящик, паскудіна. От так. Ось такі то діла. Як я дою кози, чи дою все молоко докупи, чи кожну козу окремо? Ніколи такою дурньою не страдала, щоб кожної кози окреме молоко доїти. Чого, пояснюю. Дою беру дві 5-літрових відерці з собою, половину кіз в одне відерце, половину в друге. Видоїла, процідила, мені нема різниці, від котрої кози, воно все молоко смачне в моїх кіз, поганого нема, і мені нема потреби його доїти окроме по відрах. Як я стану від кожної кози окроме доїти, то мені ніц не робити, тільки з відрами носитися взад-перед. Чи там з каструльками, чи з лоєчками, чи з чим то б не було. Ось, так що отакі то справи. Треба дою все докупи. Все одно потім чи сир роблю, чи молоко перегоню, все одно зливаю все в велику каструлю і все одно роблю все разом. Так що нема потреби. Сметану, щоб зібрати, то мені то й нема потреби, бо я сепарірую молоко на сметану, то мені теж нема в цьому ніякої потреби, щоб там його щось. О, біжи мені дістань масло з холодильника, на стіл положи, щоб воно тепле робилося. Бігом. Щоб воно м'ягеньке стало. Ось таке діло. Ось такі то справи. Так що не дою окроме. І не планую, але є таке, що якщо там от коза та хуче розкотилася, та пізніше, що молоко ще від теї недобре брати докупи, то його тоді можу доїти окремо. Та й ото такі то справи. Так що є таке, що тоді можу доїти окроме. А так, чи навіть якщо кози, ота як перше проколювала минулого року, що ті одного разу, а ті на другий, щоб було молоко постоянно. Наталю, то тоді Дою окроме, ті окроме, ті окроме. А так, то всі докупи дою. Ось, молоко можна перегонити всіх разом і вечірнє, ранішнє, обідішнє не. Наталю, не колошкай дай.
Щось нас не налякається.
Та й ото таке. Головне, щоб коза була здорова, без маститу, без нічого, щоб все було прекрасно. Оце такі то справи. Так, ще щось мала я сказати. Так, чи можна козам давати дерть? Дроблене зерно мається на увазі, чи це мається на увазі висівки, я не знаю. Ну, кажу, можна, але привчайте потрошки. Якщо сильно пильне, лучше трошки зволожити або давати там сочними кормами, чи з буряком, чи з морквою, чи з яблуками пересипати, щоб воно трошки вологе було. Через що, щоб не налипало козі на нижню щелепу, на зуби сюди на низ, бо зверху зубів нема, тільки на низ. І щоб на ту перетинку, де язик кріпиться, щоб не налипало. Бо тоді коза погано себе почуває. Воно починає налипати, вона не може їсти і те. І робляться, як сказати, воно налипає і робиться таке, так як гнойне, потім починає наривати, і коза може від цього пропасти. Так що ось таке діло. То можна давати, но або чуть вологе таке давати, або пересівати, щоб самої муки, от пилі тієї не було, а тільки самі крупи. Таке можна давати. І там мені ще понаписували, де я вчора показувала, що я клітку білила. Жах, треба спалити таку клітку, там то не так білиться, пані. Біліть себе, як ви хочете. Ради Бога. Ваші клітки вам білити, як ви хочете. А я в себе роблю, як я роблю, як мені добре, як для мене добре. Повірте, я робити все одно так не буду, як ви кажете, через те, що, по-перше, щоб зробити другу клітку, треба, щоб було кому зробити. От як ваш чоловік відслужить 8 років в армії і буде раз в рік приїжджати на місяць часу в отпуск, я подивлюся, скільки ви зробите всього. Сама. Ось так. Тоді ми з вами побалакаємо. А мордою розказувати всім, як треба зробити, я, повірте, я можу стільки консультацій надати, як його що зробити. Ну, але чи рук хватить вас те зробити, оце діло вже друге. А розказувати, вчити когось, кожний може. Їсти не дай, а повчити комусь дай щось. Так що ось таке діло. А я роблю так, як мені добре, як моїй сім'ї зручно і добре. Ось так. А як треба буде поради, чи мені розібрати клітку, чи оставити, то я вас тоді спитаю. А поки Повірте, буде так, як є, і ніяк інакше. І не треба там писати, що вона все одно не прислухається, можете їй не розказувати. До розумних порад прислухаюся. Для непотрібних тих порад, що ви мені нав'язуєте свої поради, якщо я вас не питала. Щасливої вам дороги. Я нікого тут на каналі не прив'язала. Ось таке діло. Так що всім гарного дня, вечора, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних.